Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде багато цікавого. Розпочнемо з наборів. Набір перший вісімнадцять штук двісті сорок гривень. Набір другий сорок три штуки тисяча гривень. Набір третій дев'ять штук двісті сімдесят гривень. Набір четвертий тринадцять штук триста дев'яносто гривень. Набір п'ятий чотири штуки сто п'ятдесят гривень. Та набір шостий шість штук двісті, е, набір шостий двадцять вісім штук чотириста двадцять гривень. Потім є ще сверла по міліметру. тридцять вісім міліметрів сто п'ятдесят гривень, тридцять міліметрів сто п'ятдесят гривень, розгортка чотирнадцять міліметрів п'ятдесят гривень, е, сверло сорок чотири міліметри сто вісімдесят гривень, двадцять чотири міліметри вісімдесят гривень, сім міліметрів сорок гривень, тринадцять міліметрів сорок вісім гривень, тринадцять міліметрів п'ятдесят гривень, п'ятнадцять міліметрів п'ятдесят п'ять гривень, вісімнадцять міліметрів шістдесят гривень, одинадцять міліметрів сорок чотири гривні, двадцять п'ять міліметрів сімдесят гривень, п'ятнадцять міліметрів дев'яносто гривень та двадцять п'ять міліметрів вісімдесят гривень. Потім підемо по вимірювальному інструменту. Є ось такий індикатор ІЧ. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Та є ось такі вимірювальні мікрометри, атестати випуску. Ось такий він двісті двісті п'ятдесят. Потім є у нас ось така цікава річ. Також з паспортом до двадцяти п'яти сантиметрів. Ще є ось такий двісті п'ятдесят двісті сімдесят п'ять без паспорту. Та ще є ось така важка. Тут в нас сорок сантиметрів. Ось така з запчастинами. Можливо, когось зацікавить. Та ще є спінінга один і шість, шістдесят гривень за штуку. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.